Всіх вітаю! В четвертому релізі додали можливість синхронної зміни діапазонів для передавача і приймача. Щоб змінити діапазон одночасно на дроні і на передаючій станції, вам необхідно, щоб у вас був забінджений дрон, тобто світлодіод у нас постійно світиться, не блимає. Заходимо в меню Domain, змінюємо частоту. Так, натискаємо кнопку Apply. Все, у нас перезавантажується передавач. І синхронно з ним вже перезавантажився приймач, і він перейшов в Binding Mode. Тобто почався процес бінда. Тільки процес бінда буде завершений, у нас синхронно перейшов приймач і передавач на новий діапазон. Так, як ми бачимо, приймач забіндився. Далі тут виходимо з меню, щоб скрипт ExpressLRS перечитав параметри передавача. Заходимо знову в ExpressLRS. Бачимо, що у нас зараз домейн A2, тобто 795 875. Все, вони синхронно змінили частоту.